Всім привіт, друзі! Все буде Україна! І так, нарешті я добрався до тракторця свого. Будемо його трошки, так кажуть, ставити на ноги. З полями в мене вже, друзі, квітка. Нарешті вже все переорав, посіяв, посадив. Все, вже я це питання закриваю. Вже можу навіть потрошку займатися щось біля будівництва. Будемо старатися. Так, друзі, саме основне, що я хочу сказати, хочу всім подякувати, хто долучився до збору, хто допоміг назбирати на тепловізора моєму батьку. Я не очікував, що це буде дуже швидко, буквально за 7 годин назбирали повну суму. Дякую всім рідним, всім, хто підтримував, навіть я таких людей не знаю, хто чи міг там по 100, по 20 гривень. Все зібрали і вже, як то кажуть, тепловізор прямує до батька. Всім дякую. Ну а зараз продовжимо по технічному стані трактора. І так, за весну він в мене виорав, видискував, викультивірував більше як 2 гектарів, навіть 3. Ну, я рахую, це для цього трактора ніщо, але всі свої поля виробив. Навіть трошки поїхав, людям допоміг. І в ході, то кажуть, експлуатації по роботі було виявлено таке, що щось підтроює трошки двигун. І звідси підтікало. Сьогодні я ще максимально зараз дам йому навантаження, поїду там товаришу, постараюся скультивувати і посадити картоплю. І вже буде зрозуміло, де в мене що потрібно робити. Бо просто реально двигун був наскільки чорний, грязний. Хтось там писав, каже, що це нормально для радянського трактора. Ну, можливо і так. Але приємно, коли ти приходиш, все чистенько, все сухенько. Немає ніяких потьоків. Але тут вже можна переживати, чи там є масло, яке витікає. Як то кажуть, якщо воно все грязне, то значить там щось є. Це таке. І ще що саме цікаве, коли я працював на полі, хотів вмикнути блокування, і тут хлоп, я його вмикнув. І вмикнув так, що от така ситуація. Я так вже заглядав туди, всередину під низ. Виявилось так, що я думав, що в мене просто там виламало вала, і той вал впав на землю всередину. А вийшло так, що коли я приїхав витягувати лісничого в лісі з болота, то в мене два колеса одночасно крутились. І я замітив, що дуже тяжко повертати кермо. Тобто блокування увімкнене постійно.
Зараз постараюся швидко це все виправити. Чіпляємо культиватора. Ще, звичайно, не знаю, чи культиватор, чи сажалку. Ну, по ході експлуатації я вам покажу. І так, друзі, щоб знімати кабіну, можна зараз просто знімати підлогу, щоб було в мене доступ до коробки і до цього механізму. Так, друзі, зняв ковричка. Щоб зняти ковричка, потрібно відкрутити педаль газу і педаль зчеплення. Все. Ну, а посівна на цьому не закінчується. Вже можна сіяти ще буде в кабіні, там якийсь ячмінь. От таке, що робиться. Зараз все гарненько скидаємо, витягуємо все. І в нас є доступ повністю до підлоги. І так, далі, друзі, відкручуємо всі болти, які в нас є. Знімаємо ось тут ці пружинки. І тоді в нас практично є повний доступ до КПП. Так, підлогу я скидаю вже не вперше, а неодноразово щось тут доробляв, колонку знімав. Ну як я робив це? Зчеплення вижимаю, витягую через ось цей отвір, потім витискаю ручні гальма, педальки ці всі падають практично вниз, і потім якось так між ними проходжу трохи, і вже потім через декомпресор останній, як то кажуть, вихід. Так, далі ручний газ. Ось цього шплінта витягуємо, тоді вже у нас повністю є доступ до цієї кришки. І все, можна її просто через верх витягнути. Друзі, що саме цікаве, ну, година роботи і, як то кажуть, у вас є доступ до такого поля, де можна садити картошку. Так, все, хай сходить. Що саме найтяжче було, це витягнути звідси цю кришку. І що саме цікаве, я побачив, моя лапка блокування. Вона лопнула. Ось, власне, саме блокування. Зараз це все гарно позмітаємо. І от, начебто все ціленьке. Так, друзі, нормальним компресором я ще не розжився, але що є, те є. Так, друзі, от така поломка виявилася. Чому в мене блокування було постійно увімкнене? Цей палець тако на цьому положенні завис і все. А педалька вже була просто відламана, від'єднана. Зараз попробую електродами по чугуну прогріти цей метал, проварити. І, можливо, ще буде діло. Якщо ні, то я навіть і не знаю.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I Wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments.
Так, друзі, що саме цікаве, начебто варив-варив, а не глянув, що метал повело. Ось таке. Таке нормально присрав, буде стоять. Можна ставити. Так, друзі, трошки втратився в часі з цією деталькою, але начебто все працює, блокування вимикається. То тоді їхав з вімкненою блокіровочкою. Ось таку цікаву деталь замітив. Напевно, коли реверса вмикаєш назад, то воно вмикало світло типу габарита. Ну, я так думаю. Ну, колись справа дійде й сюди. Так, друзі, все. Підлога в мене вже стоїть. Ще лишається сипнути добриво на картошку і можна буде їхати в поле. Так, друзі, вже підлога на місці. Майже процес зборочки завершений. Ще трошки підкоректував. Тут от такий в мене оцей тут валік стоїть, що блокує передачі. Трошки його підтягнув, бо в мене іноді вискакувала третя передача. А я як 3 роки тому знімав кабіну, трошки був його відкрутив. Тобто не так, як треба було, поставив. Оце тут воно все регулюється. Трошки вже його витягнув. Ну, таке. На 3 виточки, не більше. Ну, побачу, якщо нічого не буде, буду ще продовжувати коригувати. А так, я думаю, що буде все добре. Так, друзі, ще такий невеличкий нюанс. Ось тут регулюється рульове. Ну, трошки люфт в кермі став менший. <laughs> Ну, я не знаю, чи це можна назвати менший, але відносно менший від того, який був. Ну, я навіть не знаю. Напевно, все-таки зроблю гідравлічне. І легше керувати буде, і І люфту, надіюсь, не буде. Зроблю, щоб кермо відкидалося. Ну, це таке в планах на майбутнє, як воно це все реалізується. Я думаю, з роками, з часом все зроблю. Ну, отак, друзі, я кажу, ну, техніка це таке, знаєте, руки чисті біля неї не будуть. Так що, я не знаю, там часом люди кажуть, о, там, ти дорого береш, там, ого, а чого така ціна в тебе там на оранку, там часом, якщо ораю, а чому на косовицю така ціна? Ну, хто не розуміє, той того не зрозуміє, люди самі зрозумієте. Такі зараз деталі, тим більше, скільки часу біля цієї техніки витрачаєш, ну, це реально. Багато хто не розуміє цього, чому, власне, такі ціни в трактористів. Так що якось так. <laughs> Ніхто не прийде, як то кажуть, за тебе не відремонтує, туди від деталь не купить. Так що от таке з цією старою технікою. Мусиш постійно щось десь підганяти, підточувати, регулювати. Ну, власне, все. Вже будемо чіпляти нашу сажалочку та будемо перевіряти, де там що в нас далі тече, і робити висновки в подальшому. Так, що я, друзі, скажу? Керувати стало легше, як диференціал вимкнувся. Сажалочку вчепили. Та їдемо ще, посадимо площу картошечки. Ну, начебто люфт менший став. Це що вже не може радувати. Можливо, ще попробую підтягнути максимально. Ну, дійсно. Ну, зараз на полі побачимо, наскільки люфт менший. Рядки будуть зараз кривечі. Ось декілька днів тому ось цю площу переорував. Так непогано вийшло. Картопелька вже там посаджена. Одні 25 води. Ну, це він теж товариша взяв трактора, бо на його Т-25 розійшовся реверс. А як виявилось, то там його взагалі не можна поремонтувати. От такі справи в чоловіка. І попав, каже, на детальку на $100. Так що такі зараз ціни на цю техніку.
Ну, рядочки начебто легше тримати стало. Але пирей страшний на полі. Трошки тяжковато загортає. Ну, начебто вже й виходить пряміше їхати, як спочатку. Як то кажуть, досвід приходить з часом. Ну, вже в мене на цій сажалці в цьому році наближається до гектару. Ще можу сказати, сажалка мене взагалі задовільняє. Хоча це не моя сажалка, а цього чоловіка, що ззаду дивиться. Трошки погано загортає. Але начебто легше стало керувати. Садимо на другій передачі чи першій, як там хто називає. Так, йдемо вже останній прохід. Трошки в цьому пирею погано загортає, але він каже, зараз візьме, приїде окучники і трошки попідгортає. Ну, трошки зносить в сторону тракторця. Садиться непогано, ну зараз блокування вмикаємо. Оп. Так, диференціал працюється. Вижали його. Так, зараз вимикаємо. Все, вимкнувся. Красота. Все, друзі, перемінявся трактором. Що я можу сказати? Ну тут взагалі тракторець трошки вищий, це мені подобається, що бортові зміщені. А кермо взагалі класне. Ну, кермо, ну, просто небо і земля порівняно з моїм трактором. Навіть колеса такі покращі. Непогано, непогано. Є з чим порівняти. І паливна апаратура тут МТЗовська, якось вона пом'якше працює. Вже відчувається. Ну, є з чим порівняти. А так я скажу, непогано. Не так кидає, як в моєму. І навіть здається, що вище сидиш. Є з чим порівняти, дійсно, друзі. Відрізняються трошки тракторці.
Так, сажалочку вже сьогодні віддаємо. Оце, напевно, остання площа. Я точно не пригадую, чи це його поле, чи ось тут. Зараз товариш під'їде, висаджуємо картопельку. Він домовився з власником цієї сажалки, щоб я йому посадив. Та й все. До речі, буду садити своєму товаришу Владу, в якого ЮМЗ. Хто на моєму каналі вже давно знають цього чоловіка. Неодноразово цей юмзик світився. Ну, така у нас погодка. Одна мошкарня. Я не знаю, як у ваших областях з цією мошкою. Ну, у нас на Рівненщині взагалі просто кишить її. Ще тако, якщо поїхати ближче до лісу, там просто, я не знаю. Жесть. В кабіні там це ще таке, це ще квіточки. Це на днях як переорував, культивував. Було просто всипано. Але це зараз не хочу її там бити, чіпати. Бо зараз буде грязне вікно. Що я замітив, друзі, на рахунок цієї причини, чому в мене тут тіче? Виявляється, в мене тут, от, дивіться, лопнула, чи різьби немає на шпильці, або немає в цьому болту. Так що буду розбирати на днях. А я вже думав, грішив на форсунки, що вони підтікають. А це просто тікло звідси, і в мене турбіна видувала там з щілини. От тако видно. Тут є щілина, і воно видуває все і звідти. Воно в мене просто тут все в мастилі. Нічого. Миєчкою підмиємо. Дракончик. Тракторець шепче. БДТшка третя. Юмзик в повній комплектації.
Так, друзі, посадка вже в цьому році картошки завершена. От такий у нас кінець сезону. Зараз ще їдемо під диски на сусідню площу, засіваємо і все. І по-народному у нас квітка. От таке. Все, друзі, на цьому буде все. Кому було цікаво, ставте вподобайки, палець вверх. От таке було відео. Всім па-па, все буде Україна!